Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з художньої літератури. Тема заняття – читання оповідання Івана Сенченка «Хліб святий», слухання вірша Максима Рильського «Не кидайся хлібом». Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з художньої літератури. На сьогоднішньому занятті ми з вами прочитаємо оповідання Івана Сенченка. А про що воно, ви здогадаєтесь самі. Це, діти, головний продукт українського народу. Він завжди є на столі. Він дуже смачний і духмяний, особливо, коли щойно з печі. Дітки, як ви гадаєте, про що йде мова? Так, правильно, про хліб. Оповідання називається «Хліб святий». Дітки, слухаємо уважно. Принесла баба хліб з магазину. Катруся не голодна була, покуштувала і аж ніс зморщила. Фе, який поганий! Бабуся розсердилася і почала навчати внучку. Так ніколи не можна говорити на хліб. Коли він чомусь не подобається, кажуть, хліб так негарно випечений. А Юрчик теж не шанує хліба, насупилась Катруся, не доїв на дворі кусочка і кинув на землю. Потім із Сергієм почали його футболити. Ай, як негарно, розгнівалася бабуся і сказала внучці, і сама ніколи так не роби, і Юрчикові не дозволяй. Не доїла, однеси у хлібницю поклади, пізніше доїси. А коли хтось кине на землю, накажи підібрати. Топтати хліб не можна. Хліб дає людям життя. Без хліба ж голод і смерть. Скільки на світі людей перемерло без хліба? Хліб святий. Катруся задумалася, потім притулилася до баби. Я більш ніколи не буду погано казати про хліб і не розкидатиму, і Юрчикові не дозволю. Тільки не треба сердитися на мене, приголуб мене. Бабуся поклала руку на голову внучці і пригорнула до себе. Ось таке, дітки, коротеньке оповідання. А зараз в мене є декілька запитань до вас. Скажіть мені, як починається оповідання? Що було спочатку? Так, бабуся принесла із магазину хліб. Катруся Не була голодна, так? Вона з'їла і зморщилася. Що Катруся сказала? Так, вона сказала, який поганий хліб. А чому бабуся розсердилася? Так, бо Катруся сказала, що хліб поганий і вона не хоче його їсти. Дітки, чого навчала бабуся онучку? Бабуся онучку навчала, що на хліб так казати не можна, так? А що розповіла Катруся про Юрчика та Сергія? Катруся розповіла, що Юрчик не доїв на вулиці хліба, кинув шматочок на землю, а потім вони із Сергієм почали його футболити. Діти, а що на це відповіла бабуся? Так, бабуся сказала, що так робити не можна. З хлібом треба бути обережними, так? Якщо не доїли, то треба поставити назад у хлібницю і потім доїсти. Скажіть мені, діти, як змінилося ставлення Катрусі до хліба? Так, Катруся зрозуміла, що хліб треба берегти, його не можна кидати, з ним не можна гратися, так, дітки? А скажіть мені, чому ж хліб святий? Так, тому що хліб годує нас усіх. Хліб – це головний продукт українського народу, і всі українці його шанують і бережуть. Добре, дітки. А зараз я вам пропоную послухати вірш Максима Рильського, який називається «Не кидайся хлібом». Не кидайся хлібом, він святий, в суворості ласкавій, бувало, каже дід старий, малечі кучерявій. Не грайся хлібом, то ж бо гріх, іще до немовляти, щасливий стримуючи сміх, бувало, каже мати. Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте, в землі палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі все людському. Давайте, дітки, ще раз його послухаємо. Не кидайся хлібом, він святий, в суворості ласкавій. Бувало, каже дід старий, малечі кучерявій. Не грайся хлібом, то ж бо гріх, і ще до немовляти, щасливий стримуючи сміх, бувало, каже мати. Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте, в землі палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі все людському.
Дітки, скажіть мені, про що йдеться у вірші? Між ким відбулася розмова? Так, між дідусем і онуком. Дідусь навчав онука. Скажіть мені, а чого навчав дідусь онука? Так, дідусь навчав онука, що хлібом кидатися не можна. Так? Дітки, скажіть мені, як ви ставитесь до хліба? Правильно, хліб треба берегти, до нього треба ставитись обережно, не кидати на підлогу, не ламати, не кидатися ним. Добре, дітки. Діти, а зараз я вам пропоную пограти у гру, сказати, який він наш хліб. Нам в цьому допоможуть ось такі картинки. Подивіться. Перша картинка – який хліб? Намальований носик із димком. Можна сказати, хліб запашний. А на цьому малюнку який хліб? Хліб святий. Далі дивимось. А дивлячись на цей малюнок, що можна сказати про наш хліб? Який він? Хліб український. Повторіть, будь ласка. А ось тут що в нас зображено, діти? Так, це пшеничка. Який хліб? Хліб пшеничний. Так, дивимось далі. М'якенька подушка. Що можна сказати про хліб? Хліб м'який. Добре. А ось тут смайлик такий гарненький. Який хліб? Хліб смачний. Так. Що в нас тут зображено? Чай гарячий. Який хліб? Хліб гарячий. Дім, будинок. Хліб домашній. А ось тут дівчина із короваєм. Хліб гостинний. Дітки, короваєм, так, українським хлібом. Весь український народ зустрічає своїх гостей хлібом та сіллю. Молодці! Дітки, ми дуже багато сказали гарних слів, так, підібрали багато ознак до хліба. Скажіть мені, будь ласка, як треба поводитись із хлібом?
Так, хліб не можна кидати. Що ще не можна робити? Ним не можна гратися. Якщо ми не доїли хліб, то його слід покласти до хлібниці і доїсти трохи згодом. Хліб треба берегти, до нього треба відноситись дуже обережно. Дітки, наше заняття вже підходить до кінця. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!